Тільки-но Кабмін обклав підгузки податком на додану вартість, ціни на них одразу підскочили. Вже наступного ранку в аптеках переоцінка.
На 30-40 гривень. Якщо стоїли 130, вони стали 158-160.
А презервативи?
Ну, презервативи ті, що стоїли у нас 18, 16 гривень, зараз стоять 24.
Із деяких прилавків соціально значимі товари зникли взагалі.
Сейчас, допустим, памперсы для взрослых и детские памперсы мы заказать не можем, потому что их нет у поставщиков. Вот и все.
Щоби вгамувати ажіотаж довкола контрацептивів і підгузків, урядовці взялися виправляти помилки. Постанову скасували, націнку зняли. Нині до доброї справи долучилися ще й податківці. Відмінусували іще 10%. Переконують, купити дешеві підгузки можна вже сьогодні.
Население сегодня может уже купить социально значимые товары по тем ценам, которые были до первого числа, а в ряде, и это сегодня будет дальше распространяться по всей территории, будет идти снижение до 10%.
Утім, знайти здешевлені товари ані в аптеках, ані в супермаркетах нам не вдалося. Фармацевти запевняють, закон не порушують. Офіційного рішення про скасування постанови не отримували.
Ну, нічого не знаю, тільки розмови. Загально такого не було нам ще. Постанови такої нам не було.
Ціни у нас як були, такі і залишилися. Люди дуже незадоволені, вони говорять, що цей приказ відмінили, ну нам поки такої вказівки ніхто не давав.
Молоді мами про здешевлення вже сьогодні теж ні сном, ні духом.
Нет, не подешевели. Ну вот я только что покупала, все равно поднятые цены еще.
Ну, конечно, дорого. Я считаю, что памперсы должны дешево стоить.
Навести лад допоможуть перевірки, переконують податківці. Охочих нагріти руки на пелюшках та презервативах обіцяють карати. Відзвітувати про зроблене збираються у жовтні. Інна Народик та Денис Ковальов, П'ятий канал.